Вітаю вас, друзі! Число російських загарбників, які загинули на війні проти України, стрімко наближається до 80 тисяч, і ті російські мобілізовані, які не хочуть долучитись до цієї статистики, усе частіше протестують. Фактично. Алі нас хотіли, хаті трамбату пають. Ми подняли бунт на цьому тлі. Родичі мобілізованих росіян також активно протестують. Я б навіть сказав, бунтують, але роблять це неправильно, бо не стають на коліна. Уважаемый Владимир Владимирович Путін. обращаемся к вам. Вам обращаются матери мобілізованих солдат. Обращаемся к губернатору Курської області. Ми жони і родственники мобілізованих города городе Свердловской области. області. к воронежским матерям. Ми не знаємо, що ділять. Усе тому що ці мобілізовані росіяни, виявляється, не хочуть помирати за Владиміра Путіна. Вони то хотіли просто сидіти на дивані та підтримувати війну, яку їм показу. Зують у телевізорі, а тут доводиться дохнути самим. Ми не быть мясом. ну нравиться, терпи, моя терпімо То есть нас попадають в бой. як завжди на цьому моменті. Я вам, друзі, нагадую, підпишіться просто зараз на мій канал. Це дуже важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів. І сьогодні і з вами будемо говорити про проблеми всередині Росії, які породила путінська мобілізація. Я нагадаю, коли тільки Путін. Її оголошував, то він казав, що обов'язково усі мобілізовані будуть проходити підготовку Перед відправкою в честь в обов'язковому порядку будуть проходити додаткову військову підготовку. Та на практиці виявилося, що росіян готували тільки до одного до швидкої смерті. Що обучення не проходило, приходила, командирів. Вони не підготовлені. Їх не обучали. Де це навчання? Де? гадаю, їх усіх треба посадити до в'язниці за дискредитацію російської армії, тому що ну не міг же Путін та Шойгу брехати. внимание уделено подготовке. Вот здесь передок. Ah, yes. Без навчання, без бісло отправили сюди. Конечно же, ні подготовки, ні слажування, не буде. учора. Також міністерство війни Російської Федерації повідомило про те, що виявляється усі новомобілізовані росіяни повністю забезпечені усім необхідним, але у реальності, як виявилося, усе зовсім не так. Ну, то, що говорять по телевізору, яка там допомога оказується, де да нічого не оказується. Наше обеспечення. Патронов нет, гранат толком нет, жрачки ні, води не ще й родичі мобілізованих росіян скаржаться, що вони зі своїми рідними не можуть ніяк зв'язатися. Багато роти не виходять до сих пор на связь. Зараз поступили званки от мужей, що привезли з батальйону дві роти. Є убиті і ранені. Владимір Путін миттєво відреагував на багато звернень родичів мобілізованих росіян та просто мовчки покрутив учора пропелер. Цим серйозно уваляє, помагіці нам знайти, де вони. Це просто крик души. Я постійно спілкуюся із нашими військовими на різних напрямках, і вони розповідають, що протягом останнього тижня, навіть трохи більше, постійно росіяни йдуть у якісь безглузді атаки, часто без важкої техніки, просто йдуть, помирають, а на їхнє місце приходять нові. І ось і ще один військовий розповідає те саме, і так вони валять, йдуть, йдуть. А труп трупи просто отак все засіяно, щоб ви розуміли, косять і косять. Вони приступають через своїх, далі йдуть, падають. Непоранених, не ні вбитих, ніхто нікого не забирає. Тільки вони довозять і довозять. Звісно, можна було би назвати усе це виключно українською пропагандою. Проте родичі мобілізованих росіян самі кажуть про те, що їхні рідні змушені лазити по трупах. Ані буквально виповзли із под трупів. Говорять, що тут куча дому викидають і дадуть, що бачить не два тому що свої ж їх будуть разстріля. Ну так, якщо мобілізованим іще пощастить вижити, їх можуть потім розстріляти свої. І усе більше останнім часом з'являється новин про те, що мобілізовані росіяни гинуть у великих кількостях пачками. Ось родичі знову ж таки мобілізованих росіян кажуть про те, що загинули майже 500 мобілізованих. Немислимо кількість количество погибших. Нас вижило очень мало. Очень мало виживших. Мало мало совершенно. Я не знаю скільки, буквально около взводу із 500 чоловік. І це тільки один із підрозділів, один із багатьох прикладів. Тому ті росіяни, які потрапляють у полон, їм насправді ще дуже щастить. О, ти в Україні прибув. Та проблеми у росіян є не тільки із технікою чи важким озброєнням, є проблеми елементарно із їжею та водою. Без їди, без води, без жетонів без відповідної одежди. Ну а жетони їм не видають не просто так. Це робиться для того, щоб потім їх було складно ідентифікувати, щоби казати потім, що от оцей конкретний мобілізований він не загинув, а просто без вісти зник і щоб потім не платити нікому компенсацію. Говорять, о те, що в сусідніх лагерях просто по 3-4 дня не їдять. А не їдять, е, тому, що немає їди. Зрештою, потім голодні російські солдати змушені мародерити або просити їжу у місцевих, а місцеві українці їх прекрасно труять. Відповідно уже в такій ситуації звертатися до жителів місцевих деревень, Ті, в свою очерті Но корм'ять, этом приятелені всі получают отправлення. Показовим є також і те, що руски своїх кидають родичі мобілізованих, кажуть, що командування часто залишає солдатів самих, Находятся на передовій без руководства. Они находятся там без командування керівництва з ними нет. Через це мобілізовані росіяни подекуди просто відмовляються виконувати накази. Их опять хотіли відправляти в бой, ані просто у нас отказались. Проте це не зупиняє командування. Усе одно росіян мобілізованих женуть на забій, женуть їх у м'ясорубку, тому що треба жну Владиміру Путіну показати, хоч якісь результати. Людей відправляють на убой. Ти мені, що я тут не Мам, не плач, не плач. Про те, як і очікувалось, мобілізація росії абсолютно не допомогла. росіяни усе ще активно контрвідступають. Ми не 3 см в день. Його фраза. Без коментарів. Понятно. Про Пірьодні успіхи Ну і тепер про найголовніше, коли росіяни записують оці відеозвернення, коли вони протестують, то ніхто з них не вимагає зупинити війну, забрати війська з території України. Усі вони вимагають тільки, щоб їхніх мобілізованих забрали з першої лінії, щоб їх забезпечили, щоб їм там іще щось зробили, але ніхто із родичів мобілізованих не закликає до того щоб російська армія забралась геть із території України. Ми просимо, щоб вивели наших дітей, обезпечили. Вернуть наших мобілізованих хлопців з першої лінії фронту. Наші мужчини готові захищати родину, а не бути доступною мішенью без навчання. Ми просто просимо допомогти убрати їх з передової. А значить, вони заслуговують на усі ці страждання. Значить, вони заслуговують на те, щоби подохнути. Вони самі заслуговують на це пекло, і в тому числі заслуговують на відверті знущання з боку російських пропагандистів. Бо ось, наприклад, Соловйов заявив, що у всіх проблемах мобілізованих винні самі мобілізовані. І ти будеш про себе і командир розказувати тебе не той, і тебе не так підготували. А ти сам як готувався? А що ти здій на полігоні, щоб бути готовим к бою. Проте ситуація для Владиміра Путіна всередині Росії потрохи ускладнюється. Протестів стає усе більше, усе більше скарг, але поки що вони ось тільки хіба що отакі надзвичайно серйозні бунти, під час яких дружини мобілізованих грозяться абсолютно серйозно самим піти на передову. Если сейчас не вийдуть они, не помогут нам. Ми а, всі вот находимся здесь, большинство девушек і несколько мужчин. Одна из них девушка беременна, і а, ми пайземо туди на передовую. Ну у такому разі помруть тоді також і вони. І очевидно, вже абсолютно що мобілізація не допомагає владіміру Путіну. Навпаки, вона створює низку інших внутрішніх проблем. Проте ми з вами не повинні сподіватись тільки на це. Ми з Вами можемо сподіватись тільки на збройні сили України, тому обов'язково друзі їм допомагайте. А вони у свою чергу перетворять якомога більше мобілізованих росіян на дуже хороше добриво для нашої землі. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.